Разде вас багато на позиції, але леопарди вже доїхали. Росіяни тільки й чекають, поки ви запитаєте про це військового. Вони чують навіть тоді, коли ви говорите, здавалося б, через захищений додаток. Можливо, саме ви, не підозрюючи цього, інформуєте ворога. Яким чином розповімо разом із речником Центру національного спротиву? Почнемо з правил розмови по телефону з військовим. Про що і чому не можна питати? Ключове місце знаходження, особовий склад. З ким служиш, яка у вас озброєння? А чи приїхали вам там якесь класне озброєння? Я бачила по телевізорі в новинах, що в вас їдуть танки. Нічого по роботу не запитувати. Якщо вам відповідаю, що я не можу тобі це зараз сказати, значить це такі є, і не потрібно тиснути і заспокоїти своє внутрішнє переживання. Ми все розуміємо. Ви хвилюєтесь, ви хвилюєтеся про своїх чоловіків і синів. Ви хвилюєтеся про своїх дружин і сестер. Але якщо ви дійсно хвилюєтесь, не запитуйте цього, не потрібно тиснути, не потрібно застосовувати якісь. Е, ну тут треба ще говорити, якісь маніпуляції. Ми розуміємо, що таке родина, що інколи можна тиснути. Я маю знати, де ти, щоб я добре спала. Щоб ви добре спали, Ваш друг, родич, ваш військовий має бути в безпеці. Точно було в безпеці. Жодної інформації не має бути сказано у телефону. Є ж додатки, які нам рекомендують, наприклад, той же сигнал, через який можна говорити. Більш спокійно. Коли йде спілкування, не завжди потрібно послуховувати розмову. Не завжди це потрібно робити. Десь хтось може бути ваш, наприклад, там, чоловік чи дружина, військовослужбовець, який виїхав, наприклад, в безпечніше місце і вийшов з вами на зв'язок. Теоретично він може бути в якомусь з населених пунктів, який є доволі прифронтовим. І може бути біля магазину, біля ринку, в людному місці. І коли ви ставитесь задання, і ви нібито спілкуєтесь по безпечному додатку, по безпечному там, сигналу, він може вам передати якусь інформацію, яку може хтось десь з боку. Почути колись э, свого часу американці видали м, таку конструкцію э, «Lose lips, lose ships», тобто э, втрачаєш э, контроль над мовою, втрачаєш свій корабель. Тут і та сама історія. Тут не завжди лише мова йде про безпеку в сенсі э, прослуховування, роботи ворожого ребу, а інколи і про вуха, які є всюди. Тому, тому не потрібно цього робити. І навіть э, ви можете бути в э, Мирному цивільному місті відносно ж мирному, тому що ракети вони є сюди, але ми говоримо про тилові міста. На жаль, ворог працює всюди, його вуха всюди. І ви отримавши якусь інформацію, ви вже її знаєте, і ви можете її десь ретранслювати. Ой, а мені друг військовий, а чоловік сказав, а вони там стоять, а їхня бригада там завжди будьте насторожі. Часто в переписках можна не тільки ділитися якимись текстовими повідомленнями, а ще є фото і відео. Є тут якась небезпека. Ми не говоримо про якийсь елемент, там, знаєте, вже повністю э, страху перед будь-якою знимкою і перед будь-яким відео. Але якщо це є фотографія з позиції, фотографія з певною технікою є десятки додатків для осінтерів, наприклад, десятки додатків для розвідки, по якому можна визначити, як падає сонце. По якому можна визначити, яка це пора дня, по якому можна визначити, попрацювати над певними елементами скласти картинку докупи, плюс відпрацювати іншу інформацію, отримали і, наприклад, дізнатися про пересування наших військ, тому тут потрібно бути дуже обережними, як і військовим, так і цивільним. Військовим, якщо і викладати певну якусь інформацію, щоб вона не несла жодного навантаження про локацію, про місце, наприклад, там біла стіна чи якась просто стіна в підвалі. вже ж вона вже тоді мінімізовує ризики. Якщо ми говоримо про військову техніку, її не можна фотографувати, не можна її викладати. Не можна викладати роботу військової техніки, вже якщо ви. Також ж військовий, тому що це теж є такий елемент. А якщо ви цивільний такі речі фотографувати, пересилати комусь показувати, теж небезпечно, тому що небезпечні додатки, які ви навіть не підозрюють, можуть стягувати інформацію з вашого телефону, то певна інформація з переписок може потрапити до ворога. Тут варто вам нагадати про окреме відео, де ми з вами спілкувались про те, як виявити шкідливий файл або додаток на телефоні. Ось тут колеги додадуть лінк. Перейдіть, подивіться, якщо ви не дивились. Що ще які методи пошуку цієї інформації? Про що треба завжди пам'ятати і військовим, і рідним військовим, і волонтерам? А вже ж вони слідкують за активно в соціальних мережах волонтерами, військовими. Родичами військових, тому що навіть інколи родичі можуть приїхати відвідати своїх членів родини, військовослужбовців і закинути якусь знімку. Тобто вони шукають інформацію з технікою, з військовими, з позиціями. Вони можуть дивитися її за геолокацію, тому це взагалі заборонено ставити геолокацію реально, коли ви публікуєте якісь дані. Вони відслідковують, вони слідкують інформацію про пересування, про постачання зброї, по пересування особового складу і ОВТ, військової техніки. Є Безліч алгоритмів, як вони відслідковуються, тому треба бути дуже обережними і 10 разів подумати: а чи гайпанути мені от на такі фотографії, а чи викласти мені ось таке відео, бути дуже дуже обережними, тому що це все може зашкодити. Не потрібно публікувати усі адреси. Які стосуються допомоги військовим, не потрібно інколи навіть вказувати певні прізвища окремі. особливо треба бути обережним з кількістю особового складу, якому ви можете допомагати, тому що є багато питань, що можна проаналізувати і зрозуміти, які військові частини це піде. Тут треба дуже бути обережним у звітностях і в певних процесах. Чому інколи не варто і писати інформацію там, скільки пар взуття поїде на той чи інший нам. Напряму, тому що можна проаналізувати і зрозуміти, чи там скільки аптечок пойдем той чи інший напрямок, можна зрозуміти про те, який особовий склад там стоїть, і яка там чисельність особового складу. Не можна публікувати маршрути, А а ми тут будемо їхати цим маршрутом. Друзі, підходіть, якщо маєте щось передати військовим, от наші населені пункти, про яких ми проїжджаємо. Ніколи цього не робіть. Тобто все, що стосується локацій, це заборонено. Якщо волонтер приїжджає на якусь там, позицію, роблять нейтральну фотку, де, що вони там, передали дрони, там, допомогу, гуманітарку і забір обличчя, то, можливо, ці військові ніколи не були публічними. Зрозуміть, або це може злякати навіть їхню родину пригинути. Тому тут, коли волонтери це роблять, це абсолютно правильно. є ну, там частина військових, які є публічними. Тому, якщо ви волонтер і ви ще не досвідчений в цьому плані, запитайте військового, а чи можна показати ваше обличчя? Він вам відповість так, можна або ні, будь ласка, заблюрте обличчя чи там накладіть котика і песика. Якщо військовий знаходиться у зоні бойових дій, як він має користуватися своїм мобільним телефоном? Ситуація, коли ми говоримо про певну роботу на позиціях, коли ви системно обороняєте той чи інший там ВОП і стоїте на тій чи іншій позиції, тут ви маєте розуміти, що забагато інформації, яку ви передаєте через телефон, розмови. Вони можуть бути зчитані, вони можуть бути послуховані, тому що працює ворожий реп, ворожий реп це фіксує. Наприклад, якщо б, заїжджаючи на ту чи іншу позицію, ви відразу можете включити десятки сотні телефонів. ворожий реп може зрозуміти, що там розгортається якась частина. Тому виходити на зв'язок з рідними, потрібно теж домовитись попередньо про окремі години, про окремі правила спілкування і робити, намагатися з безпечного місця. Вам потрібно мати у разі чого. Кількість певного номерів телефонів там, наприклад, одного з командирів або ж колег для того, якщо дійсно сталася критична ситуація, і ви не можете вийти на зв'язок з вашим е військовослужбовцем, військовослужбовцем, ви зможете тоді зробити дзвінок для е -е, його там безпосереднього командиру, чи другого для того, щоб дізнатися про якусь ситуацію. Всі інші інформації вам не потрібно знати. Зрештою, що можна, яка інформація є безпечною? Можете запитати, чи все гаразд, чи все добре, чи ти поїв. На цьому інформація має закінчитися. Ви маєте спілкуватися про будання звичайні речі.